Шановна громада Переяслава, значить, знаходжуся ось, де стоїть пам'ятний знак Шолом Алейхем. Му на цьому місці знаходився будинок батьків, в якому в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році народився класик єврейської літератури Шолом Алейхем. А будиночок був набагато більший, ось він є на тому пам'ятному знаку. Це вже коли фашисти, німецькі фашисти наступали, зараз російські фашисти наступають, а то були німецькі фашисти, вони розбомбили тут хатинку Шолома Алейхема батьків. А, а в п'ятдесяті роки оце побудували цю хатинку. Скажіть, будь ласка, от в мене питання до того піарщика вусатого. Коли ти перестанеш піарити свої вуса? А? Ми закладаємо алею на честь Шолома Алейхема, а ти не хочеш забрати від Лукашевича а, а, цю реставраційну команду, щоб вона поремонтувала оце цю хатинку? Ти не хочеш? Хоча б поки прийде та черга, поки будуть кошти, які вже, може, прийде нормальна людина, нормальний керівник, який зробить ремонт такий, як треба, тому що ти все одно вкрадеш. Ну хоча б замазай, щоб ота глина не вивалювалася. Ти не хочеш, сауляча морда? Чи ти тільки дерева? Дерева садили. Це ті дерева, які він купив майже за два мільйони. Відмив там кошти, я впевнена в цьому, ще ми зробимо запит і вияснимо, скільки він відмив собі денежок. Тому що ці клени рахуються червоні, але листя зелене, там хоч би деяка жилочка була червона. Значить, знову обдурили. А, що хочу сказати, що ці дерева повинні були садитися біля Вознесенського собору. Но так як Вознесенські землі Вознесенського собору, які Лукашевич із Саулком украли у Міністерства культури, тому що Міністерство культури дало відповідь. Вони написали, що ці землі, значить, там є реєстраційний номер, які рахуються на балансі музею, не на балансі, рахуються за музеєм. На баланс їх ще мали взяти. Ну так як два матьорих злочинця, які вирішили е, визнати це безхозні землі, і він просто так на рівному місці прихапав собі два гектара історичних земель, тому що там буде його готель. Усе у нас, що робить, де о, ждун, то все прихватизоване його. Ота сама Богдана Хмельницького, сімдесят вісім, бібліотека, садочок «Казка», немає в людини, не заточений він, щоб допомогти людям, зроби людям квартири гостинного типу, буди, там будинок цілий, нормальний, ремонт зроби, дай людям квартири. Переселенці є, наша черга не рухається вже багато років.
Які проблеми? Так ні, воно ж хапнуло два гектари і хотіло засадити. Тепер йому е, арештували ту землю, і йому нема ж куди ці дерева подівати. А грошики він уже змив. Значить, тут край, треба десь їх повтикати. От і тикають на пам'ять Шолома Алейхема. Хатина рушиться. Це називається, це впаде, а дерево вкрадене, відмиті кошти буде, будуть рости. Розраховуємо, що будуть рости. У інститут, в університет поїхав з коцуром там, хизувався своїми вусами. Що ти хизуєшся? Ти накрав стільки, а тепер ти робиш вигляд і розказуєш, який ти в нас благодійник, як ти засаджуєш деревом. Ти дві тисячі, більше двох тисяч спиляв по місту. Ой, громадо. Але сьогодні це, це вже крик душі. Крик душі в тому, що ранок мій починається, я обов'язково перевіряю, скільки наші волонтери назбирали коштів для наших військових. Микола Михайловський збирає вже, мабуть, десь тижнів три. Просить, слізно просить. Це військовий у резерві. Цього військового пропав безвісти брат. Він доглядає братового сина. У нього проблем вище криші, як то кажуть. Але він ще і збирає для наших військових кошти. До нього хлопці звертаються і просять. Невже у нас громада така? Люди, прокиньтеся, я вас прошу, прокиньтеся. Та двісті-триста гривень – це ж для вас не гроші. Та це ж для нас тридцять тисяч, це один день збору. Ну накидайте сьогодні тим військовим. Це чиє життя? Невже ви не розумієте, що чиє життя? Зараз така складна ситуація на Покровському напрямку. Радіє з цієї ситуації тільки наш ждун, це я можу гарантувати. Сокур і ота його когорта, громадська організація «Відродження Переяслава». Я Сокура питала, ви що, це покойники? Думаєте, знищить нам місто, а потім іще й відродить його, як вас часу хватить? Вам, злочинцям, Господь точно житті не дасть, ви не встигнете його відродити. Ну, це таке. Так от оце відродження Переяслава, я гарантую, що всі вони чекають своїх разом із саулячою мордою. Ну ми ж всі решта, ми не чекаємо. Я знаходжуся на підводній лодці, з якої мені, можна сказати, виходу немає, нема куди діватися з підводної лодки, є така приказка. Так як я у саулячому списку перша на знищення, як прийдуть орки, то мене першу розстріляють. Тому я йду попереду, тому я видаю інформацію всю, як є. Так от зараз на сьогодні Інна Марченко, жінка, яка відвідує наших військових на передку. Чому вона повинна просити? Якщо людина Е, просить, є військові, які звертаються. Рахунки можна перевірити. Е, ну, це дуже легко все робиться. Уже як у кого буде охота перевірити, скільки там, як кажуть, я точно так само говорила, що крали, вкрали і так далі. Е, були моменти на початку війни, ще ніхто нічого не знав, не бачив, але зараз у нас дуже складна ситуація на фронті. Думати нема коли. Будь ласка, закидайте Марченко на авто. Будь ласка, закидайте Михайловському. Це я говорю за Переяславську громаду. Я не знаю, чому Ярковецька громада, де слюсар керує, там як нормальні люди, вони кожного місяця купують дрони, передають, їх ніхто не просить, вони самі передають. А цей виродок, як не два мільйони коркачу на чайок, так два мільйони дворик поремонтувати, так мільйончик на а, поліцію, це в цьому місяці, і щомісяця поліція отримує а, немаленьку суму. Чотири мільйончика на Т Ц К, щоб впливати на мужиків, це в нього прям їсти не дай, це мстиве створіння. Люди, я вас прошу, я не хочу про нього говорити, це вже там дно, повне дно, він не зрозуміє, його задача зараз вусами світить, придумувати на Дударі, на Бобровника якісь свої фантазії збочені. Я вже думаю, що ви вже звикли, і ніхто не вірить і не чує. Але я попрошу вас, коли звертаються за допомогою наші волонтери, я балакаю за, я не говорю за там.